Зніму. Ось о, Ніома, соняшник посіяний по нулю. Оце вам ось і нулі. От такі вони нулі. Цей год, блядь. Ось о, середина, блядь, пуста. Він не докачав. Це ось ще й забитий. Більш-менш. Ось о, де він в масиві, це крайні рядки. Тобто дивлюся, і оці нулі у нас, ну не знаю, як може де, може ми щось неправильно робимо, може воно у нас не нулі, бо тут нулі такі вони специфічні у людей. Це теж ось у Даниловича на полі. Ось другий рік тут ноль. То ну таке. Ось де на краю, то це ось той самий соняшник. От Ніома, от вона має бути отака ось рослина. Ось де вона ріденька. Тут або сіяти їх дві на метр треба на нулю, ну не знаю, то есть по цій погоді. Посіви получаються пізні дуже по ньому. І як ось от даже той 50 565 там дивилися, по БДТовки посіяний, тобто на місяць раніше, то от плюс-мінус там буде тона. Ну не знаю, бункер покаже, не будемо балакати багато зараз. То есть, ну, але буде він кращий за Ніому набагато. І смисл, блядь, в тому нулю. Я його знав тут. Рослина, вона ось має бути отака, а вона воно отака. Тобто вона там навіть і на Ніому не похожа. Тобто таке щось, блядь. Хуй зна що скажемо, бля. От і нолики у нас такі.